Я не їм молочку, глютен, сою. Так не може бути. Простіше купити більший купальник або сукню і разом із ним і закупатися. Не купуйте цей сік вашій дитині і живіть щасливо. Вітаю! Я Ksenia Shatrova і вже 6 років як практикуючий нутриціолог. Сьогодні в моїй студії ми не готуємо, а я поділюся, що мене дратує в моїй робочій діяльності. Я чесно скажу, я дуже люблю свою роботу, але інколи мені хочеться взяти ложку з авокадо і разом із ним і закопатися. Перше, і те, що мене бісить найбільше, це тема детоксу. Люди дивляться якісь мільйонні ролики, де показана вода з огірком, з лимоном, з хлорелою, з спіруліною. Потім вони приходять до мене на консультації, кажуть, що вони п'ють цю всю воду, смузі і чомусь не мають результату, не проходить зайва вага і так далі. Люди, так це не працює. Якби це дійсно було би правдою, то в аптеках продавались би цитруси, хлорофіл, а не препарати для детоксикації і сорбенти різноманітні. Тому, будь ласка, перестаньте в це вірити. Дуже важливо пам'ятати, що токсини – це не жир, а TikTok – це не лікарня. Ще одна класика. Записується клієнтка на консультацію і приходить і каже, що мені треба терміново схуднути, бо в мене через 2 тижні весілля, в подружки день народження або поїздка на море. Ну, ви серйозно? Мені здається, що простіше купити більший купальник або сукню і засмагнути, і виглядати теж класно, але якщо ви набирали цю вагу 2-3 роки, то неможливо скинути її за 2 тижні. А якщо ви навіть і скинете це, тому що деякі нутриціологи таке практикують, то ви потім її або наберете, або будете мати дуже негативні наслідки. Я з таким не працюю. Дратує, коли люди приходять з аналізами на інсулін, кортизол, ТТГ і вважають, що всі проблеми їхньої зайвої ваги лише через гормони. Вони не сплять нормально, вони постійно нервують, вони переїдають солодким, вони переїдають калорійністю, вони п'ють постійно латешки, якісь вівсяне молоко і так далі, але проблеми всі від гормонів. Так от, я вам скажу з практики, що в 90% цих людей проблеми через профіцит калорій. Ще є один типаж клієнтів, який мене, м'яко кажучи, трішечки тригерить. Це коли ти спілкуєшся з людиною, вона приходить на консультацію, збираєш повний анамнез, ми з нею годину про це все обговорюємо, потім вона заповнює анкету, Я в неї розпитую про батьків, про стиль життя, про харчування. Ми змінюємо, форматуємо якийсь варіант її харчування. Я їй віддаю такі рекомендації, 2 листа А4 з модифікацією раціону, якихось звичок, психологічних факторів, спорту, водного режиму. Я їй пишу, ну що ви перечитали, чи все зрозуміли, чи є якісь запитання. Вона така: ви знаєте, це вже не перший нутриціолог мені пише, а можна мені просто меню на 1400 калорій? Я от знаю, що з таким меню я точно скину вагу. І мені хочеться плакати і засунути всі свої сертифікати з навчання і всі свої навчальні варіанти, те, що я там сиділа і розкопувала, і для неї писала, просто в смітник. І що найгірше, це в цій ситуації те, що людина просто не хоче брати відповідальність за свої дії. Вона хоче просто отримати чарівну таблетку, якийсь результат і навіть не думати про те, що буде в довготривалій перспективі. Або інша категорія людей, які отримують ці всі рекомендації, починають їх виконувати, скидають мені їхні головні прийоми їжі. Я спілкуюся з людиною, наприклад, на супроводі, ми постійно онлайн переписуємося, і там, наприклад, через 2 тижні я вже питаю, чи є якийсь результат, чи бачите ви зміни. І вона така: не бачу зміни, я там щось думаю, обдумую, чому може так бути, що робити. І питаю, може щось не так робите, може щось додаєте. А вона просто їсть по тому меню, яке я їй пишу, і плюс додає собі перекуси, латешки в процесі між прийомами їжі, якісь там снеки, горішки. Ну, бо це вона вважала корисною їжею. І вона не рахувала, що це теж зайва калорійність до тієї, що ми вже прописали. Також у мене є пункт, який мене теж дратує, особисто в мені, це моя профдеформація. Коли я заходжу в магазин, в кіно, в кафе, будь-де, де є якісь люди, я одразу зчитую, що вони їдять, чому вони це обирають, чому вони не обирають корисні продукти. Мені хочеться дуже часто підійти до людини і сказати: будь ласка, не купуйте цей сік вашій дитині, або не беріть це, візьміть щось інше. Особливо, коли це готелі all-inclusive, і я просто бачу, що є нормальна їжа, смачна, поживна, нутритивна, але чомусь усі люди обирають картоплю смажену, сосиски і хот-доги. СМСки в Директ.
Це, напевно, біль кожного і нутриціолога, і косметолога, і взагалі спеціаліста в будь-якій сфері, коли тобі людина просто в Директ пише, що я їм так-то, так-то, в мене є жир на боках, скажіть, будь ласка, що мені робити? Дайте мені, будь ласка, якусь пораду. І ти сидиш і думаєш, що я маю написати? Я взагалі не розумію, хто це, що це, як вона їсть, що в неї в житті, як я можу їй дати якусь рекомендацію. Ну, люди, візьміть вже якусь відповідальність за себе, прийдіть один раз на консультацію, дізнайтеся, що ви робите не так, що ви робите так, почуйте спеціаліста, вирішіть цю проблему і живіть щасливо. Все, більш нічого не потрібно. Воно вирішиться за одну сесію. І все. Ще одна тригерна історія для мене, як для нутриціолога. Нутриціолог – це людина, яка працює з харчуванням. І мені хочеться зробити так, щоб харчування для мого клієнта було максимально смачним, поживним і нутритивно цінним. І тому я завжди опираюся базою на ці ключові моменти. Коли в мене приходить клієнт і розповідає, що я не маю часу, ну не маю я часу їсти, я не маю часу вчасно собі там готувати, я не можу їсти тричі на день, мене виходить так, що я там поснідаю, десь перекушу, а може повечерюю, а може ні. Зато у неї є 10 пляшечок з вітамінами, якимись сапліментами, БАДами, стоїть вдома чіа, псиліум. І в мене питання, навіщо купувати ці всі пляшечки, оці всі суперфуди, суперхелсі продукти, а ще вона купує лише натуральне і еко без ГМО, але вона їсть один раз на день. Ну, типу, не працює це без бази. Так не може бути. Історія з типовими клієнтами 21 століття, коли вона приходить і каже: вибачте, але я не їм молочку, глютен, сою, ще щось і ще щось. Я така, прикольно, а в чому проблема? У мене є зайва вага. Ми почнемо розбирати, вона мені скидає свій щоденник харчування, і я дивлюся, фініки в шоколаді, якийсь там шоколадний соус, топінги, соуси до кави. Я питаю, ну, а це що? А вона: та ні, це таке, це ж без цукру. Я дивлюся в складі фруктоза, патока, якийсь там глюкозно-фруктозний сироп, мед, і пішло-поїхало. Я кажу їй, що це теж цукор. Для людини це було відкриттям просто, що мед – це теж цукор. І вони вважають, що якщо там пише без цукру, то це означає, що там 0 калорій. Насправді це проблема того, що люди просто не читають склад. Вони не можуть його відрізнити і зрозуміти, де дійсно 0 калорій, де без цукру, де потрібно брати без глютену чи без лактози, а для кого це просто маркетинг. І, звичайно, що хелсі перекуси, куди без них.
Люди, які завжди їдять хелсі продукти, горішки, якісь сухофруктів батончики, якісь там фрукти в шоколаді, але без цукру. І вони беруть це з собою, гадаючи, що це низькокалорійні правильні продукти в їхньому раціоні, і вони не розуміють, чому у них зайва вага. А я вам скажу так, що краще ви з'їли мисочку, якусь невеличку піалочку попкорна чи ще чогось під фільм, ніж горішок, тому що горішки зазвичай набагато калорійніші, ніж ваш попкорн будь-який, який ви любите, який ви собі забороняєте. Хелсі чи здорове харчування – це не означає, що це низькокалорійне харчування. Тут трошечки є різні поняття. Саме тому ми завжди говоримо про це на консультаціях, допомагаємо людям зрозуміти і відрізнити ці два поняття для того, щоб вони могли отримувати і збалансоване харчування, корисне, і разом із тим отримати мету, чи для чого вони там прийшли, наприклад, схуднути, скоректувати вагу або набрати її. Чомусь у нас так повелося, що більшість людей вважає, що суші – це здорове харчування. Ну, подумаєш, рис, водорості, овочі і риба. Ну, звучить же ж здорово. Ну, типу, да, воно звучить якби не дуже шкідливо, але калорійність суші може бути дуже різна. Особливо, коли є фанати, які купують суші в клярі смажені, там взагалі темпура. І до того ж зараз проблема суші з тим, що там дуже багато насичених жирів, тому що риба у нас не дуже якісна, сиру вони кладуть просто до овер офіга, і до того ж всього сир дуже калорійний, а рис там дуже переварений, який вже абсолютно не має, в принципі, ніякої користі, клітковини, так що до того всього він дуже сильно перенасичений цукром, тому що, якщо ви не знали, суші готуються з цукром. Поливається це все соусами, ви з'їдаєте багато солі, калорій, насичених жирів, і люди думають, що вони на вечерю їдять класну, низькокалорійну хелсі їжу, але я вам відкрию таємницю, суші – це не хелсі їжа, абсолютно. Вона нормальна, але це не їжа для зниження калорійності. Або на крайній випадок просто розкласти ці суші по вашій уявній тарілці і побачити, скільки там білків, скільки там жирів, скільки там клітковини, чого не вистачає, і збалансувати її. Я знаю, що таких ситуацій було багато і, можливо, в кожного, тому пишіть, в якій ситуації ви впізнали себе. Це насправді абсолютно норм. Саме через ці питання і виникають такі професії, як моя.
Незважаючи на ці всі фактори, я обожнюю своїх клієнтів і свою професію. Я дуже люблю говорити про харчування, показувати, готувати, розповідати про це людям. Тому, якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарі, а ми зустрінемося вже в наступному відео.